Ми перебазували сюди, це означає, що у нас трошки в студії більше стає.
А, так, і я знаю, що деякі люди дуже уважно зараз дивляться цей ефір, тому що вони жартували з приводу того, що коли два відомих журналіста українських з'являться разом в одній студії, що це буде?
Так. Що це буде?
А буде дуже цікаво, тому що в нас дуже цікаві гості сьогодні.
І ми поспілкуємося. Сьогодні з нами Віктор Гребенік. Вітаю вас.
Піаніст, вокаліст, магістр педагогіки вищої школи, магістр мистецтвознавства, викладач і концертмейстер в системі початкової і вищої мистецької освіти, член журі і лауреат всеукраїнського і міжнародного конкурсів.
Вітаємо вас. Добре. І Володимир Величко.
Скрипаль, диригент, композитор, старший викладач кафедри теорії та методики навчання мистецьких дисциплін Б Д П У, лауреат міжнародних конкурсів, член журі різноманітних конкурсів та фестивалів.
Так, ми вас вітаємо.
Вітаємо.
Добрий ранок. Дуже дякуємо, що прийшли в гості. Ми сьогодні розмовляємо взагалі про Всесвітній день джазу. Розмовляємо про джаз. Плекаємо надію, що буде більше виступів у нас, на які можна сходити, подивитись, взагалі послухати. Окремо скажу, що завжди, коли немає етеру, коли тут просто очікуємо, в цій студії грає джаз, бо наші оператори, ми слухаємо джаз, і радіо слухаємо, де лунає джаз. Та, така музика, яка дуже, дуже подобається нам і дуже цікава. Сьогодні ми розп- розмовляли вже про е, витоки взагалі цього стилю джазу, про Новий Орлеан.
Е, так. Ну, тобто джаз як культурне явище і взагалі наскільки він глобальний.
Так, так, так. Але ми ж таки не прям джазмени, ми теори... У нас вон, глянь, із джазу тільки от, все.
Ну, це дуже важливий інструмент, я можу сказати.
Так, тому я його і обрав.
Мені подобається, як ти, ми не прям джазмени, ми взагалі не джазмени, давай так.
Реліктовий.
Ми взагалі не джазмени, це сто відсотків.
Так.
Ми просто люди, які можуть іноді грати роль джазмена, поки нам не дають інструменти.
Потарахтеть.
Але я з вами, як з фахівцями, дуже хотіли поговорити на цю тему, взагалі про витоки джазу, про початок цього стилю, як що до чого. Розкажіть нам, звідки це пішло, що ви про це знаєте?
Ну, давайте я ж скажу.
Давайте.
Е, це унікальний е, стиль музи- музики, який має в собі основу імпровізації.
То, що ти казав?
Він виник на рубежі дев'ятнадцятого-двадцятого сторіч.
Угу.
Має глибокі корені в культурі загальній та музичній африканського континенту, але як е, самостійний вид мистецтва, завдяки європейській музичній культурі він став тим, що ми називаємо джаз.
Угу.
Ну, витоки цього слова, вони дуже такі неоднозначні. Це і емоційний стан, натхнення, збудження, але ж це і стан печалі і надії.
Угу.
Тобто, якщо музикант хоче сказати щось дуже хвилююче, він каже, ну це джаз. Тобто, якщо ми беремо у руки ці інструменти, я можу сказати, що ви вже джазмени.
Так.
Ні, ні, ні.
Ні, ти там все в порядку.
Да, ви вже джазмени, бо, розумієте, життєва імпровізація – це не тільки музика. Джаз – це і спів, і інструментальне мистецтво, це і танець, джаз-модерн. Ну, я як концертмейстер
Угу, угу.
Ми взагалі про танці забули.
на кафедрі хореографії Бердянського педуніверситету
Так.
Угу.
можу про це сказати дуже так, з, з,
Ну, докладно в цьому питанні.
да, докладно. Да. І я ще подивився, ви тут теж дивилися у телефончик, що там таке.
Так.
Я подивився, що є і букети, літній джаз. Тобто джазом може бути навіть усе і навіть таблетки.
Ти, ти, ти розумієш, це просто е, такий навіть термін, який, під який підпадають взагалі дуже багато понять, коли ми кажемо про імпровізацію, про свої почуття, які ми хочемо висловити.
Я, наприклад, можу сказати, що я дуже люблю джаз в театрі, коли ми, ну, в нас є текст, є все, але щось ми додаємо свого, так, саме власних емоцій сьогоденні і саме цієї миті, тому джаз – це не просто музика, це стан душі.
В, в, у виступі. То Юра запитує, дивись, а я, <laughs> Юра кажу, а от джазовий колектив, він же є репетиція, є репетиція, якісь треки, музика, але е, цей концерт відрізняється від наступного концерту? Чи е, це однаково?
Ну, джаз можна грати по-різному. <clears throat> Якщо м, грати джаз наживо так, як треба, то ні, ну, кожен концерт він унікальний.
Mm. Так, так і є. Альбом записати, уявляєш собі? Можна просто одним е, колективом просто постійно там, просто постійно
Однією піснею.
Ні, ну трошки щось змінюється.
міняти.
Да, хочу додати.
Угу.
Джаз – це і кіно.
Угу.
Бо саме тридцятого квітня двадцять сьомого року на екрани Америки вийшов фільм «Співак джазу».
Угу.
І ось тоді, я зацитую, ну я ж викладач,
Так. Так.
Так, так.
ж треба читати лекції. Міжнародний день джазу – щорічна подія, організована ЮНЕСКО.
Угу.
Так.
Він є кульмінаційним днем місяця джазу, мета святкування. Підвищення ступеня інформованості міжнародної громадськості про джаз як про силу, а тепер до нашого сьогодення, що сприяє миру, єдності, діалогу і розширенню контактів між людьми. Перший щорічний міжнародний день джазу у Парижі відкривався за сприянням генерального секретаря ЮНЕСКО та видатного американського композитора і піаніста Херба Хенкока.
Угу.
Про це ім'я в контексті його діяльності як музиканта і педагога ми трохи пізніше
Ви сказали мі, тобто це цілий місяць джазу?
Так, гаразд.
Тобто День джазу це вже завершує,
Так,
Початок.
тобто, ні, завершує.
Завершує місяць.
Міжнародний день джазу завершує цілий місяць джазу.
я можу сказати, що у тих закладах, в яких ми працюємо, у початковій мистецькій освіті та і в Бердянському університеті, джаз лунає постійно.
Угу.
Ця музика стала вже програмною у е, вихованні наших юних музикантів і майбутніх професіоналів. І день у день, уже третій рік, як естрадно-джазовий відділ відкрився у третій музичній школі, ми святкуємо це свято. І сьогодні воно теж відбудеться з усіма відділами, які є.
Так. Круть. На сьогодні, як вважаєте, джаз популярний на сьогодні чи ні?
Звісно, і популярний, і актуальний.
Так. А як змінився джаз з початку свого існування до сьогодні? Які такі глобальні, може, зміни були? Що ми можемо сказати? Це ми знаєте до чого, от, щоб розкрити для це питання, в чому цікавість цього питання?
Угу.
Дивись, це колись розпочиналось. Скільки, до речі, можуть бути учасників в джазовому колективі? Є якась кількість?
Нема.
А може бути один?
Може.
Може, і може бути десять.
Звісно, так.
тридцять.
І сто.
І сто.
Ви видумуєте зараз цифри просто мені?
Ні.
Ні.
Ні, ні, ні.
Да, може бути.
Може бути.
Передтеча джазу блюз – це виконання соло акапела, тобто без супроводу навіть інструментів.
Угу. Угу.
Серйозно? Блюз? Я взагалі інше думав про блюз.
Взагалі-то блюз – це жанр чоловічий.
Угу.
А виконавці можуть <laughs> бути усе африканське плем'я.
Так.
Головне – не збитися з ритму.
Угу.
Поліритмія – це наше усе.
Угу.
Ну а свінг – це вже аристократичний джаз.
Так. А от за ці зміни, дивіться, взагалі в вокалі, в музиці, так, з'являлись і нові інструменти.
Угу.
Я просто кажу, Юра, назви мені інструменти, які, ти знаєш, взагалі використовуються у виконанні джазу. Ти мені сказав, корнет є таке?
І перше я сказав корнет, і він каже, нема такого. А ну, підтвердьте, будь ласка.
Перший інструмент – це
Нема. І голос.
Ага, все.
А ми про голос тобою так просто пройшли поряд, да.
Ми проскочили, для, ну тому що ми ж відомі музиканти, джазові.
Да, ми, так, голо, гол, тіло, будемо так казати,
По-перше, тіло і голос.
Тіло, тіло, тіло.
голос. Далі, ну, саксофон ми, да.
Тобто виходить, що взагалі для справжнього джазу інструменти навіть не потрібні.
Ну, взагалі, наразі все. Ну, все, що грає, на всьому можна грати джаз. І люди грають.
Електронне ще здається зараз в джазі? Так?
Звісно, дуже багато.
І джаз, він е, як е, віддзеркалення часу. І все, що є нове у технологіях, у русі, у звуковидобуванні, все застосовується.
Угу.
Бо джаз – це є час, це дзеркало часу. Він виник, бо був необхідний, і він трансформується.
Е, Просто у нас є така можливість взагалі послухати, як звучить е, музика, тому, якщо не проти, і, і задоволення.
Тому давайте подивимось вас не тільки тут, але і там. Отже, увага на екрани.
Ти розумієш, просто можна сидіти, слухати, як ми це робимо, взагалі з джазом, але в живому виконанні, взагалі я чув живе виконання, ми ж і знайомі взагалі в житті, поза межами етеру. Коли ти слухаєш джаз вживу на якихось заходах, ти як то зачарований, знаєш, змійка стоїш поряд, тому що просто так круто і от кайфово в плані спокою. А коли ти відчуваєш цю імпровізацію, взагалі аж така пишаєшся взагалі, що ти поряд з такою людиною, то взагалі дуже велика дяка за творчість. Але скажіть, взагалі, по, в Україні, чи є в нас е, автори, композитори, е, джазмени відомі? Бо ми трошки назвали сьогодні імен, але, але це е, чиїсь, да.
Але ми світових зірок і, скоріш, легендарних постатей.
Наші є хто відомі?
Є, звісно, є.
Чи можете якийсь, може приклад дати?
Ну, наприклад, Анатолій Царацький є. Це а, дуже цікавий сучасний композитор.
Анатолій Царацький.
Він пише для скрипки багато часу.
Ну,
Угу.
А Фролов
взагалі, да.
Угу.
Ігор, це зовсім поруч, це Дніпро.
Угу.
От, є класні музиканти. Але заїжджають до нас останнім часом дуже небагато.
Заїжджають? Да, заїжджають небагато, але проходять у нас виступи джазові.
Так, так, є, є джазове життя.
Де можна, де можна потрапити взагалі на виступ джазу, щоб послухати джаз?
Ну, взагалі-то в філармонії, по-перше, грають.
Так.
Це а, є такий у нас вайн-бар, там проходять іноді джазові вечори.
Таке камерно, не на велику кількість?
Ні, не невелику кількість, але, але все ж таки є.
Угу. Так, гаразд.
От.
Е, якщо людина, е, наприклад, хоче потрапити, то філармонія або... Де побачити інформацію?
Ну,
Як знайти?
Ну, інформація, вона зараз,
соцмережі.
Може підписатись на когось, щось.
якщо йде на таких великих сценах, це філармонічні, вони досить доступні.
Угу. Угу.
Я вам хочу сказати, що от ми як викладачі по неділях йдуть дуже інтересні дитячі концерти. Взагалі там є група, її керівник Юрій Крюков.
Угу.
Він грає дуже якісний джаз з нашими колегами, з якими ми і разом і працюємо.
Угу.
Вони є артисти філармонії. Я дуже рекомендую. Ну і Володимир же ж він сказав, де він працює.
Так. Так, так.
Ну, на, на даний час ми більше е, слухаємо цю музику у записах, там YouTube, що я і пропоную сьогодні в День джазу послухати якісну музику, ну, яка може бути доступна нашому слухачеві.
Угу.
Загалом хочу сказати, от ви говорили про українських композиторів, це Сарацький наш сучасник, він дуже відомий в джазових українських кругах як композитор і виконавець. В нього є і фортепіанні джазові концерти, і не один.
Угу.
Вони доступні на Ютубі, можна передивитись. І цей твір, який ви чули, це українська народна пісня «По садочку ходжу» в його же обробці. Ми її переклали з фортепіанного варіанта на е, наш такий дует. І це е, була така е, всеукраїнська акція «Джаз у бомбосховищах», який пропонував е, відомий джазовий виконавець Майкл Кауфман Портніков, який є таким фронтменом е, Інституту джаза Хербі Хенкока.
Угу. Угу.
Тобто ми мали таку участь, це було у моєму О С Б Б, де були присутні, ми давали концерт для наших жителів у ті часи, коли от Запоріжжя бомбардували дуже сильно.
Угу. Угу.
Оце такий був такий вид.
Тобто джаз був як терапія.
Да.
Так і є.
То, да, е, да, да, ви влучно сказали, це джаз-терапія. Якщо це мистецтво може бути глибоко індивідуальним і колективно-імпровізаційним, це, ну, да, це лікує, особливо у наші часи, де ми теж, як і чорношкірі у свої часи, боролися проти внутрішньої колоніальності. Якщо е, е, ті раби, вони йшли до волі через тілесність, ми йдемо через високу духовність.
Угу.
І наші пісні, які там кажуть, що от вони такі плакучі, слизливі. Ну а що буде робити козак, який після бою витирає кров з шаблі і виплескує свою біль про своїх товаришах або тих ворогів, які загублені душі?
Угу.
Ото вам і мистецтво таке, не все однозначно.
Чи змінився попит на джаз з початком повномасштабного вторгнення?
Так.
Стало більше слухачів і споживачів цієї музики, чи менше?
Чи помітили, так?
Я думаю, що попит взагалі на мистецтво зріс.
Зріст.
Зріс. На все мистецтво, не тільки на джаз.
Так. Угу. Е, а питання таке, е, от ми з Юрою казали, Юра кажу, ти граєш на чомусь? Каже, граю на гітарі. Наприклад. А є люди, які, ну трошечки, ну, ну не так, як я, краще, чим.
Я потім сказав, що я не, що не, це не можна сказати. Що ти при джазменах кажеш, граю на гітарі.
Я не граю. Юра каже, я хоча б тримав гітару, знаю, як тримати. Е, дитина доросліша, наприклад, відчуває, що є хист до музики взагалі і є хист до джазу. Е, коли початківець розпочинає свій шлях і хоче пройти його саме в джазовому форматі, з чого йому краще починати? Е, прям розкажіть, як є, що це треба? Все ж таки треба навчання, заняття, е, когось особливо послухати. От яка рекомендація маленькій людині, яка розпочинає свій джазовий шлях?
Ні, ну викладач, по-перше.
Так.
Треба викладач.
А як... Е, е, о, так, е,
Як його знайти?
А як зна-,
ми все по порядку так і розказуємо, щоб всі знали. Дивляться екрани, будуть знати, що робити.
як знайти викладача? Ну, це музична школа.
Музична школа.
Так, звісно.
Ми це фіксуємо, знаємо, що до чого. Е, як обирається інструмент? Дитина сама або людина взагалі? Це ж може бути не тільки дитина, да? І в нашому віці можна. Раз і захотіли грати.
Ну, тут ба-, тут багато є критеріїв.
Якось ти погано показав.
Ну, по-перше, дитина може сама, ну, щось бажати, так.
Сама обирає. Чи можна послухати дитину, до чого хист у неї є?
А можна по-, послухати, повести, показати, дати пограти.
Щоб обрав. Дати пограти і обирає, на чому подобається. Так, е, далі е, ми кажемо про джазовий цей шлях. Е, вчиться грати на музичному інструменті або вже грає. А далі що, що робити? Е, слухати когось, виконавців.
Можна сказати, щодо, щодо того, як приходити до джазу. Розумієте, є такий дуже універсальний інструмент, як фортепіано. Там навіть є такі смішні ігрища, як там, як слоник грає. Ну, то підходять, так присаджуються на клавіші, він, він вже грає.
Угу.
Тобто е, джаз як такий, він е, піднявся з того, що взагалі та культура, яка була принесена іммігрантами в США, у яких були ці чорношкіри, будемо казати, робітники. Вони чули ці інструменти, десь був в них якийсь хист, були церкви, і вони опановували інструмент фортепіано, ударні інструменти, і деякі інструменти робили самі із гарбузів, ну там це банджо.
Угу. Угу.
Взагалі хочу сказати, зараз банджо є інструментом угнетіння чорношкірих, вони на ньому взагалі не грають.
Угу.
На банджо грають тільки білі музиканти, це диксиленди, це такий от жанр, який виник серед, серед білих музикантів, які там ну, вимазувалися у чорну сажу і були якби от такі ж чорношкірі.
Створював.
І я хочу сказати, є така дуже цікава проблема імпровізації, це я до, до педагогіки.
Угу.
Штучний інтелект, є синтезатор.
Так.
І там є вбиті е, такі е, семпли джазу.
Семпли якісь, да? Угу.
Ну, я викладаю ще синтезатор, і можу сказати, що е, є, так, Ілон Маск тут вже е, мав таку бесіду мистецьку, е, чи штучний інтелект може замінити людину, а може чи він замінити е, живу людину, яка грає на інструменті.
Так.
Взагалі е, електрогітара, вона зробила такий е, о, новий шлях джазової музики, взагалі у блюзі.
Угу.
І я хочу сказати, що коли до мене приходить якась дитина, а я ще й викладаю інклюзивним дітям, я запропоную йому перш за все.
Угу.
Він сідає, я йому кажу, оце тобі клавіш, от помацай, помацай.
Угу.
А тепер дивись, ото є звуки низькі, такі, такі, вони визивають якісь емоційні відчуття. Давай ти мені зіграєш вільну імпровізацію. Ну, ось давай глянемо у вікно, ну, сонечко, давай сонечко там бігає. І дитина починає грати. Можу сказати, що діти, які мають е, такі вади ментальні,
Угу.
у них оце і вже йде джаз.
За час. Ви знаєте, я трошки зупиняю розмову, бо неможливо взагалі зупинити, хочеться поспілкувати. По-перше, дуже велике вам дякую. Поздравляємо вас зі святом з цим, тому що ми вважаємо це такою подією дуже значенною. І окремо скажемо нашим глядачам, що з нами в гостях були неймовірні люди. Віктор Гребенік,
Піаніст, вокаліст, магістр педагогіки вищої школи, магістр мистецтвознавства, викладач і концертмейстер в системі початкової вищої мистецької освіти, член журі і лауреат всеукраїнських і міжнародних конкурсів.
ну і, звісно, Володимир Величко.
Скрипаль, диригент, композитор, старший викладач кафедри теорії та методики навчання мистецьких дисциплін Бердянського державного педагогічного університету, лауреат міжнародних конкурсів, член журі різноманітних конкурсів та фестивалів.
Чому ми не можемо не називати регалії взагалі? Бо це великі досягнення, які ви робите. Ми цим пишаємось. Дуже дякуємо за вашу роботу, за вашу творчість, за ваш талант і за ваш взагалі підхід до того, що, коли ми кажемо про дітей,